Оновлення військово-облікових даних в ТЦК з-за кордону. Наразі українці, що перебувають за кордоном, можуть оновити військово-облікові дані через додаток «Резерв» або шляхом особистого візиту до дипломатичної установи, посольства чи консульства України. Крім цього, оновлення даних у територіальних центрах комплектування для українців, які перебувають за кордоном, також можливе без повернення в Україну. Ігор Баранников пояснив, що існує можливість передати документи через третю особу або надіслати їх поштою, навіть якщо в офіційних нормах зазначено про необхідність особистої явки. Таку можливість підтвердило рішення Верховного суду, який зазначив, що особисто передати документи можна трактувати як їх особисту відправку поштою після підписання. Перед відправкою документів необхідно підготувати підтверджуючі документи, такі як документи, що підтверджують зміну особистих даних, якщо такі відбулись, та місце проживання особи. Довідка про інвалідність дитини, довідка про статус багатодітної сім'ї, якщо такі є, або будь-які інші документи, що підтверджують ваш статус, наявність відстрочки тощо. Документи, що підтверджують військові звання особи, а також медичні довідки про стан здоров'я. Процедура передачі документів поштою. Підпишіть всі необхідні документи та зробіть їх копії. Надішліть документи рекомендованим листом з повідомленням про вручення на адресу відповідного ТЦК. Обов'язково зберігайте копії відправлених документів та квитанцію про відправлення. Збережи. Підпишись. Поширь.